Новий вид шахрайства. До прикарпатських поліцейських надійшла заява від мешканки Коломийщини, яка стала жертвою ясновидиці. Вона обіцяла потерпілій знайти чоловіка, що зник на війні. Відтак жінка передала шахрайці чималу суму та особисті речі.
двадцятидев'ятирічна мешканка Коломийщини отримала дзвінок з невідомого номера. Співрозмовниця представилася ясновидицею та запевнила жінку, знає інформацію про її чоловіка, який вважається зниклим безвісти.
Жінка повірила невідомій дозвонювачці, а відтак списалася з нею та замовила послуги з передбачення майбутнього.
Упродовж двох наступних тижнів провидиця увійшла жінці в довіру, а відтак для проведення ритуалу попросила оплатити послугу та надіслати особисті речі.
У результаті чого заявниця перерахувала кількома платежами на банківський рахунок сорок одну тисячу гривень. Окрім цього, для проведення ритуалу потрібно було відправити поштою до іншого міста золоті прикраси, одяг та інші е, речі.
Щодо цього випадку поліцейські уже розпочали кримінальне провадження.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Наразі правоохоронці проводять усі заходи для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності особи, яка вчинила вказаний злочин.
А ще правоохоронці застерігають не довіряти невідомим особам, які представляються ворожками чи ясновидицями, адже така довірливість може призвести до подальшої втрати коштів.